Всім привіт, друзі! Проведу зараз відеоперевірку, покажу вам, як перевіряється лічильник Гейгера-Мюллера С Б Т дев'ять. У таких коробочках вони постачаються, але не всі коробочки не завжди доживають до цього часу, відколи їх випустили з заводу. Ось так виглядає лічильник. На ньому написано є рік і місяць випуску, дев'яносто перший рік, п'ятий місяць. От якраз так, і знак заводу, і С Б Т дев'ять модель. Ось тут зверху зварний шов мікроскопічний. Далі бакелітовий, карболітовий цоколь, латунний цоколь і заводська капля олова, от не паяна. От сам лічильник такий компактний. От прозора слюда, як бачите, ідеально прозора. Посередині трубчатий анод видно. Вон його. І от слюда, от вона, кругле вікно. Навколо залята е, чорною епоксидкою, епоксидною смолою. Ось так виглядає всередині лічильник. І зараз без спалаху покажу. От трубчатий анод. І без спалаху, ви бачите, добре слюну. Перевіряємо. Перевіряти потрібно на дозиметрі, під'єднується ось так анод плюс задній контакт, а корпус весь це катод. Для його під'єднання я використовую ось такі великі крокодильчики. От є в мене. От. Вмикаємо дозиметр. І тепер чекаємо хоча б пів хвилини природній фон. Поміряємо, як він буде фіксувати. Так, контакту немає. От. Поворушив, вже є контакт. Можна ось так.
От. І тепер очікуємо, слухаємо по звуку, як влітає гамма-кванти природнього фону. Ну і на екран дивимося середнє число Ц П С, імпульси в секунду нас цікавлять тільки. Ось так він реагує на природній фон, але це, цього недостатньо для перевірки. Для перевірки потрібно ще джерело чисто бета-випромінення. У мене є від Д П п'ять, от я заберу, покажу. От. Оп, так, заберу, заберу. Пізніше перевіримо. Спочатку природній фон. Чекаємо півхвилини. От бачимо, в середньому нуль цілих три десятих імпульса в секунду, короткі імпульси, все супер, без глюків, без несправностей, без жодних поломок. Тепер підношу джерело. От, дивіться, і дивимось на реакцію. От бачимо, вже в нас двадцять сім імпульсів в секунду. Спрацювала сигналізація. Давайте я вимкну цю сигналізацію, щоб ви могли чути кожен гамма-квант, який влітає. Ось так швидко воно вмикається. Ну, будь ласка. Тепер дуже швидко забираю джерело і так само швидко миттєво має замовкнути дозиметр. От миттєво замовк. Знов підношу, миттєва реакція. Забрав, миттєво замовк. І далі знов чекаємо півхвилини, поки природній фон. Він знов поміряє, щоб ми впевнили, що він після потужного джерела адекватно далі рахує природній фон. Це важливо, тому що бувають такі поломки, що фон нормально до першого потужного джерела, а далі вже глюки починаються після нього. Тому важливо перевіряти на таке. Так, я кожен тестував вже раніше, є на відео ці е, лічильники і підписував кожен, альфа-чутливість всіх різна. Цей має альфа-чутливість від китайського сучасного ХІС нуль сім детектора диму. Один анод фіксував три тисячі альфа-частинок в секунду від самого слабкого китайського детектора диму. Тобто дуже висока чутливість. Одна з найбільших у світі серед усіх С Б Т дев'ять лічильників та й інших слюдних.
три тисячі Ц П С. Чисто три тисячі альфа-частинок в секунду, не в хвилину. І не на сантиметр квадратний в хвилину, а в секунду. три тисячі альфа-частинок в секунду він фіксує. От далі продовжує природній фон ідеально міряє, все показав. Ну все. Всім до нових зустрічей.